Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні наш гість – кандидат історичних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Павло Кравченко. Доброго дня, Павло Миколайович.
Доброго дня.
Вітаю всіх з Днем Державного прапора України. Ну і нагадаю, що 2004 року, 23 серпня, указом президента України на той час Леоніда Кучми був затверджений День державного прапора. Саме 23 серпня 1991 року стяг внесли до сесійної зали Верховної Ради. Ну і ця дата провокує дискусії. Низка істориків, наприклад, пропонує приурочити свято до інших подій минулого, до прикладу, відзначати День прапора 27 січня, коли Верховна Рада ухвалила постанову про символ, або ж 4 вересня, бо саме тоді український стяг вперше замайорів над Верховною Радою. Також державний прапор України заборонено опускати перед будь-якою людиною. Існує плутанина щодо кількості, щодо кольорів, вибачаюсь, передачі, чи синій, чи блакитний колір був у прапора. У документах Центральної Ради йдеться саме про синьо-жовтий стяг, але оскільки на початку ХХ століття не було кольорового фотоапарата, то за чорно-білими фотографіями, які до нас дійшли, дуже складно щось стверджувати. Крім нашої держави, ще 5 країн обрали синьо-жовті або блакитно-жовті кольори для своїх прапорів. Серед цих країн Швеція, Казахстан, Боснія і Герцеговина та Барбадос. Ось такі факти про, ну, скажімо, мають відношення до державного прапора України. Вітаємо вас з цим святом. А говорити ми будемо більше про незалежність України. І нагадаю, що 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум, на якому волевиявленням народу було підтверджено ухвалений 24 серпня акт проголошення незалежності України. І тут питання у мене до нашого гостя. Українці стали другим народом на теренах колишньої імперії Романових, який проголосив власну незалежність. Першими це зробили фіни 6 грудня 1917 року. Чому у фінів вийшло, а у нас на той момент ні?
Ну, врівняти нас із фінами, ну, як на мене, навіть трішки некоректно. У нас зовсім різна історія. Почнемо навіть з того, що фіни були завойовані, відібрані у Швеції Російською імперією на початку 19 століття. І вони зберігали таку широку автономію, якої не мала жодна частина Російської імперії. Наприклад, вони мали свої державні кордони, вони мали свій державний прапор, герб, власну монету, власні збройні сили, власний уряд.
Тобто ці факти відіграли роль.
Звичайно, надзвичайно широка автономія. Я вам скажу, що коли Російська імперія вступила в Першу світову війну, Фінляндія проголосила свій нейтралітет. Скажіть, будь ласка, це було можливо якійсь іншій частині Російської імперії?
Ну зовсім. Це була автономна, самостійна національна одиниця в складі Російської імперії. Інша справа, що от коли Ніколай II став імператором в 1894 році, то почався такий наступ інтенсивний на автономію, але він призвів до зворотнього результату. Зростає національна самосвідомість фінів і, врешті-решт, Ленін, більшовики, які прийшли, захопили владу в жовтні 17-го року, Ленін був чудовий тактик, він був ніякий стратег, але чудовий тактик. Він розумів, що Фінляндії офіційно, формально треба дати незалежність, тому що вони будуть битися, вони будуть боротися. І він зробив це.
Але були спроби повернути Фінляндію в орбіту.
Звичайно, вже наступного року Червона гвардія і так далі. Спроби були, але дякуючи тому, що там ще були до кінця 1918 року німецькі війська стояли, це теж зіграло свою роль. І знову ж таки, повертаюсь назад, повторюю, про Україну ніхто не знав, наприклад, на міжнародній арені, що є така Україна, що є такі українці, звідки? Звідки? Це просто якісь там, в кращому разі, малороси, які є ті ж самі росіяни. Ну, сьогодні Путін те ж саме говорить, розумієте? Тут нічого не змінилося абсолютно.
Павло Миколайович, 14 грудня 1918 року завершилася історія української держави, яка проіснувала 26 тижнів, маю на увазі Центральна Рада, Українська Народна Республіка. Які помилки ми маємо врахувати з того періоду? І ще один момент. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи...
Ви говорите не про Українську Народну Республіку, ви говорите про державу Скоропадського, якщо 18-го.
Так, я маю на увазі, які помилки ми маємо врахувати з того періоду, аби, ну, скажімо, щоб ми просто знали, на які моменти варто звернути увагу.
Знаєте, зважаючи на історичну ситуацію тогочасну, я б не сказав би, що то були помилки. То були не помилки, то був реальний стан речей. Я знову ж таки повторюю, 1917 рік, лютнева революція в Росії, національні окраїни, так звані, в тому числі і Україна, мала якось реагувати на події в Росії. І до честі українців виникає Центральна Рада на чолі з Михайлом Сергійовичем Грушевським, істориком, соціалістом за вподобаннями, за переконаннями. Таким же самим соціалістом був там Симон Петлюра, Володимир Винниченко і абсолютна більшість. Тому що соціалістичні ідеї тоді були страшно популярними в світі, в Європі і в Російській імперії колишній теж саме. І боротися з соціалістичними ідеями Було, м'яко кажучи, дуже проблематично, дуже важко.
Важко.
Ну, рівність, свобода, братерство, все це пропагувалося на фоні колишнього царизму, який ось впав. Всі вимагали рівності, всі вимагали свободи, національної, в тому числі рівності і так далі. Це сприймалось як соціалістичні ідеї, і цим вміло, наприклад, дуже користувались більшовики.
19 лютого 1900 року у Полтаві у помешканні родини Русових 36-річний харківський адвокат Микола Міхновський вперше зачитав свій політичний маніфест «Самостійна Україна».
Так.
У ньому обґрунтовувалися ідеї соборності, використання майбутніх конфліктів для здобуття незалежності. Міхновський створив Українську народну партію, яка діяла у 1902-1907 роках, і підготував проект Конституції. І, Павло Миколайович, це була перша, скажімо, документальна спроба оформлення незалежності, чи все-таки перша спроба – це Конституція Пилипа Орлика? Як історики розцінюють саме документальну базу під незалежність України?
Ні. Угу. Ну, Конституція Пилипа Орлика говорила про права і вольності козацької старшини. Там мова не йшла про, звичайно, це умовно, вона, як на моє глибоке переконання, Конституція Пилипа Орлика – це умовна така назва.
Тобто це трошки інше.
От, заява Міхновського, скажімо так, документ Миколи Міхновського, ну, це скоріше, як на мене, це свідчення того, що частина української еліти, вони доросли до усвідомлення необхідності української незалежності.
Тобто це вже було таке свідоме, скажімо, підґрунтя.
Це був крок, це був надзвичайно важливий крок вперед. Хоча навіть 1917 рік показав, що до незалежності ще далеко, тому що абсолютна більшість національно свідомих українців, вони дотримувались такої думки, що Україна має бути в складі демократичної Росії на правах автономії. Про незалежність же мова не йшла в 17-му році. Соціалістична Центральна Рада відразу заявила і першим універсалом, і другим універсалом про автономію, і третім універсалом вона про це заявила. Аж лише четвертим універсалом, вже 22 січня 1918 року, коли більшовики стояли під Києвом, коли стало зрозуміло, що Росія ніколи не сприйме Україну як рівну, автономну навіть частину, вони проголосили незалежність. І це був теж величезний крок вперед. Але відстояти цю незалежність в тих умовах, не треба забувати, що ж продовжувалась Перша світова війна.
Угу.
От, цей фактор був надзвичайно важливим. Зовнішній фактор був, як на мене, визначальним у подіях в Україні в 17-му, 18-му і 19-му і в 20-му роках. І врешті-решт Україна попала до складу Совєтського Союзу. От таким чином.
Павло Миколайович, скільки в історії всього було спроб зробити Україну незалежною державою? Я маю на увазі усвідомлених спроб. Це вони, з якого періоду були такі спроби? Здебільшого ми говоримо про 5 спроб у ХХ столітті. І чи все-таки ХХ століття це був початок таких, скажімо, свідомих спроб зробити Україну незалежною, чи все-таки такі спроби були і раніше, до ХХ століття?
Ну, принаймні, дві спроби були дуже серйозні. Це Богдан Хмельницький утворив гетьманську державу. Ну, не можна сказати, що вона була незалежною, тому що відразу цей військово-політичний союз з Московією Москва розуміла як залежність України, Гетьманщини від Москви. І з часом вона ліквідувала українську державу. Але це була дуже серйозна спроба. Ну і спроба була Івана Мазепи, звичайно, утворити під протекторатом Швеції. Але тоді був такий світ, треба було мати сюзерена, щоб стати більш-менш незалежним, треба було мати зверхника, покровителя.
А якби ті спроби тоді виявилися вдалими, і Івана Мазепи, і Богдана Хмельницького, що б ми мали, ну, скажімо, на початок ХХ століття?
Ну, важко тут спрогнозувати. Ми мали б незалежну державу. Але наскільки це було реалістично, реально в тих умовах, знову ж таки, коли враховувати зовнішню політичну ситуацію, це по-перше. По-друге, коли ми будемо враховувати зовнішню політичну стратегію Російської імперії, чи то царської, чи то совєтської, чи то сьогоднішньої путінської, ми зрозуміємо, що незалежна Україна – це велика проблема. От. І відстоювання незалежності нашої держави з точки зору Російської імперії, яка продовжує існувати, ми ж бачимо сьогодні, це дуже непросто. І ми в цьому відношенні ми продовжуємо потребувати дуже серйозних союзників. Якщо їх не буде, звичайно, без зовнішніх союзників, ну, сьогодні це очевидно, правда?
Зовнішньої допомоги. Угу.
Ми не відстоїмо свою незалежність. Ми 100% можемо бути патріотами своєї держави, але зброя є зброя, матеріальна, фінансова допомога є допомога, допомога нашим біженцям є допомога. Це все ці проблеми, які нам допомагають в дуже значній мірі вирішувати наші союзники, ті, хто нам співчуває і так далі.
Цього не було в повній мірі. Бачите, що таке 17 століття гетьманська держава, 18 століття гетьманська держава. Це зростання потужності Російської імперії, це занепад Речі Посполитої. От, і на цьому фоні Російська імперія робила все, що вона хотіла на своїх кордонах. Вона тасувала народи, вона їх приєднувала, вона їх загарбувала. І ніхто її слова не міг сказати, тому що в неї була велетенська армія, всі її боялися.
Ось у період, якщо говорити про період 1917-18 років, ось саме початок ХХ століття, скажімо, спроби, декілька спроб, ну, власне, незалежності України, ось на вашу думку, чи на той момент, чи не було, скажімо, помилкою те, що ми багато чекали від зовнішньої допомоги і дуже мало робили, скажімо, своє, тобто армію, розбудова армії, якісь ще моменти саме внутрішньої політики. Ну, наприклад, згадати той же бій під Крутами, 420 студентів проти 5-тисячної армії, більшовицької армії Муравйова.
Звичайно.
Якби ми на той момент трохи, можливо, по-іншому ставилися до розбудови власної внутрішньої армії, власних внутрішніх ресурсів, ситуація могла бути іншою?
Звичайно. Згоден, що ситуація в якійсь мірі могла бути іншою, якби в 1917 році соціалістичний уряд Центральної Ради створив свою власну армію. Пропозиції таки були.
А чому її не було? Ось, ну, історики часто пишуть, що, власне, її не було. Чому на той момент не було української армії?
Що таке соціалістична ідея взагалі?
Чи вона була?
Це братерство, це дружба. От,
А, тобто ви маєте на увазі, що саме ідеї стали на заваді, скажімо...
так, свого роду, як Фукуяма <laughs> свого часу в 91-му році, в 1991 році, великий мислитель, футурист Фукуяма написав «Кінець історії, Совєтський Союз зник, значить історія вже нічого такого важливого відбуватися не буде». Такі ідеї в якійсь мірі були в 1917 році. Царизм впав, повна свобода, братерство народу. Навіщо армії? Армії не треба. <laughs> Це життя мало переконати, що армія потрібна.
Але ситуація змінювалася. І якщо ми будемо говорити про армію, УПА, Українська повстанська армія, а скільки у складі було людей у складі УПА, і, можливо, таке питання, а чому УПА не вдалося зробити Україну незалежною?
Звісно. Так. УПА не могло вдатися зробити, вони не могли зробити Україну незалежною. Справа в тому, трагедія УПА, трагедія українців у Другій світовій війні. Вони воювали по обидві сторони барикад. Частина воювала на боці нацистів, частина на боці Совєтського Союзу.
Упівці опинилися посередині. Спочатку вони робили ставку на нацистську Німеччину. Відразу ж, вже 30 червня 41 року показало, що ця ставка це ілюзія, і вони почали боротися на два фронти. Сили були не то, що нерівні, ну, що в УПА була якась військова промисловість. Де вони брали зброю, наприклад? Що в них були літаки, танки і так далі.
Тобто це було визначальним фактором, скажімо.
Звичайно, вони користувалися просто широкою підтримкою українців на тих територіях, де вони діяли. А боротися з величезними мільйонними тоталітарними арміями і з величезними тоталітарними режимами було нереально. Це були свого роду смертники. Але те, що вони зробили, ну, як на мене, це без всякого пафосу, але це важко переоцінити, тому що без них не було б нас. Це 100%. Тому що їх приклад, їх самопожертва, їх боротьба до середини 50-х, до другої половини 50-х років вони боролися. Ну, це уявити собі цей патріотизм, ці переконання в своїй правоті. Вони, я думаю, розуміли, особливо вже під кінець Другої світової війни і після Другої світової війни, що вони не виграють. Але от є таке залишитися в історії прикладом для майбутніх поколінь.
А Павло Миколайович, як історик, як ви оцінюєте саме проголошення незалежності вже 24 серпня 1991 року? Це був закономірний процес ось всієї боротьби українського народу, чи, як деякі там, скажімо, говорять, якісь там факти співпали, ну, тобто, чи це такий закономірний процес?
Україна йшла до цієї незалежності. Якби не відбулося це під час цієї спроби державного перевороту ГКЧП, це відбулося пізніше трішки. Але це закономірний, неминучий процес, на моє глибоке переконання. Україна йшла до незалежності. Народний рух України, який спочатку створився як така культурницька організація, він дуже швидко почав перетворюватися під впливом і внутрішніх, і зовнішніх факторів, під впливом прикладу Балтійських республік, Литви, Латвії, Естонії. Він перетворився в дуже потужний рух за незалежність. І навіть частина комуністів це усвідомила, зрозуміла, не то що. От, так що оці такі трафаретні фрази, вони Вони відповідають істині, що Україна, яка століттями мріяла про свою державу незалежну, вона нарешті її отримала 24 серпня. Я завжди кажу, що нічого не маю проти <laughs> 24 серпня, але я вважаю, що це відновлення незалежності. Тому що незалежність все-таки була проголошена 22 січня 1918 року. Ми відновили незалежність. І, до речі, поляки так і роблять, наприклад. Вони ведуть свою незалежність від 11 листопада 1918 року.
Угу. Тобто,
Балтійські держави звідти беруть свою незалежність. Хоча вони потім пропали в 1940 році, Сталін їх завоював.
ну, ми пам'ятаємо цю історію, пакт Молотова-Ріббентропа.
Так, але вони відновили незалежність. Ну, ми проголосили незалежність в силу тих чи інших причин. Я думаю, що в Верховній Раді не так багато було знаючих українську історію. Можливо, і це зіграло роль. Нехай буде. Так, але я повторюю, що це закономірний процес.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був кандидат історичних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Павло Миколайович Кравченко. Говорили ми на тему, як українці боролися за власну державу. Зі святами вас, на все добре, будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.